Всіх вітаю! Давайте без затримок одразу перейдемо до новин. Microsoft відкриває безкоштовний доступ до потужнішої моделі ШІ в Copilot. Google оновила правила Robots Meta Tag для сайтів. І також Google розширює можливості віртуального шопінгу за допомогою штучного інтелекту. І наш Monobank запускає таємні бокси. Смачно і економно. І так, Microsoft оновила функції Think Deeper у Copilot, яка тепер працює на базі моделі штучного інтелекту OpenAI. Це дає можливість отримувати глибші та детальніші відповіді на складні запитання без обмежень. Нагадую, що Copilot Voice дозволяє спілкуватися з ШІ голосом без необхідності постійного натискання на кнопки мікрофона, а Think Deeper, як можна зрозуміти з назви, призначена для глибокого аналізу та складних розмов. На початку Think Deeper була доступною лише для підписників Copilot Pro і працювала на базі O1 моделі OpenAI. Вона забезпечувала глибший аналіз завдань. У січні Microsoft відкрила доступ до цієї функції для всіх користувачів, але з обмеженнями на використання. Але багато позитивних відгуків змусили компанію зняти ці обмеження, і тепер усі охочі можуть безкоштовно юзати вже нову модель. До речі, за можливостями вона наближається до платної ChatGPT Pro. Тим часом ми бачимо, що Microsoft активно пушить Copilot, зокрема через інтеграцію з Bing, а це неабияка конкуренція для інших ШІ-асистентів. Оновлений Think Deeper робить Copilot привабливішим для користувачів, адже дає безкоштовний доступ до потужних інструментів штучного інтелекту. До речі, у наших попередніх випусках ми згадували, що Bing небагато, але потроху відбирає користувачів у Google. І я от вангую, що через років 5 десь, або навіть може менше, до славнозвісної нашої фрази «загугли» додасться скромна фраза «забингуй». А тепер до SEO-шних новин. Google оновила документацію Robots Meta Tag. З'явилися нові правила для AI Mode. Нагадую, AI Mode – це експериментальна функція пошуку Google, яка використовує спеціальну версію моделі Gemini 2.0 для обробки складних запитів. Вона доступна підписникам Google One AI Premium. Оновлення документів Robots Meta Tag дає можливість власникам сайтів встановлювати обмеження щодо використання їхнього контенту у ШІ функціях Google. Зміни стосуються тегів NoSnippet та MaxSnippet. Вони якраз і регулюють, як контент відображається в пошуковій видачі та використовується в AI Overviews. Тег NoSnippet тепер застосовується не лише до звичайних результатів пошуку, а й до Google Images, Discover, Assistant AI Overviews та AI Mode. Тобто, якщо ви у вашому сайті вказуєте цей тег, його контент не буде відображатися у фрагментах пошукових результатів. Ба більше, штучний інтелект не буде юзати його у своїх відповідях. Любите онлайн-шопінг, але ви інтроверт або соціофоб? Google йде вам на поміч. Пошуковик представив нові інструменти для цього. Вони використовують знову ж таки наш штучний інтелект та доповнену реальність. Функції допомагають покупцям не тільки знайти бажані речі за описом, а й приміряти їх віртуально, ба більше, потестити косметичні засоби в режимі реального часу. А називається він Vision Match. Інструмент, який дає змогу описати бажаний одяг словами, після чого ШІ генерує відповідні результати для купівлі. Наприклад, якісь штани. Потім ви маєте змогу переглядати, який вигляд матимуть ці самі штани на моделях різних типів фігури від XXS до XXL. Для того, щоб скористатися нею, потрібно ввести запит у рядок пошуку та натиснути Can't find it, Create it або перейти до розділу Create and Shop у вкладці Shopping. Також можна віртуально приміряти і макіяж. Одночасно можна протестити кілька косметичних засобів. Користувачі можуть шукати трендові образи, наприклад, Soft Glam, натискаючи See the Look on You та Try It On, щоб приміряти продукт на собі. Однак є трошки обломова новина. Ці можливості поки лише доступні в США. А тепер повертаємось до України. Monobank у своєму сервісі Experienza, сподіваюся, правильно це прочитав, запустив поки що у пілотному режимі новий проєкт «Таємні бокси». Користувачі тепер можуть замовити їжу, яку ресторани не встигли продати за день, за ціною відчутно нижчою, ніж у закладі. За словами Олега Гороховського, вони дізналися, що у світі щорічно марнується їжа на 130 мільярдів доларів. В Україні теж залишається багато нерозпроданої їжі. Тому банк запускає революційний проєкт проти харчових відходів. І як же це працює? Купуєш бокс за фіксованою ціною, отримуєш сюрприз від кращих закладів, економиш до 70% від реальної вартості страв. Тобто в стандартному боксі ти отримуєш сюрприз, наприклад, випічка, десерт, але зауважте, воно все одно приготовлене в той же день. Партнерами цього проєкту є Milk Bar, Soul Cafe, Ponchik Boy та багато інших. Боксів обмежена кількість. Ну а на сьогодні все. І пам'ятайте одну річ: якщо хочете, щоб ваш мозок працював відмінно, балуйте його чимось смачненьким. Ну а я пішов доїдати свій смачний бокс. До зустрічі!
А й до Google Images, Discover, Assistant, AI Overviews та